Всіх вітаю на каналі про в'язання, про пряжу. І сьогодні я вам презентую нову рубрику. Будемо вчитися в'язати японські візерунки по книжці двісті шістдесят японських візерунків Хітомі Шіда. І перший малюнок, який я вам запропоную, це ось таке чудове поєднання двох різних ажурних візерунків. Він дуже легкий. Рапорт доріжки складає п'ять петель і чотири ряда вверх. Рапорт великого візерунка складає тринадцять петель і шість рядочків вверх. До речі, ось ця доріжка і ось такий візерунок схожий дуже часто повторюються. В малюнку двадцять один також є ось така ажурна доріжка в поєднанні з іншим візерунком. І подивіться, малюнок сорок два також має таку ж саму доріжку, і частина візерунка з листочком, бачите, саме ось такий, як в малюночку двадцять два. Тож давайте почнемо в'язати. Ось так виглядає поєднання цих малюнків вже в зразочку, вже випраному зразочку. Я буду пров'язувати, як в книжці, по боках дві доріжки і посередині е, візерунок. І ще додам декілька петель для того, щоб відділити малюнок від кромкових петель. Всього набираю тридцять три петлі звичайним способом. Перший виворітній ряд пров'язую без ажуру. Кромкова, дві лицьові, п'ять виворітних, дві лицьові, тринадцять виворітних, дві лицьові, п'ять виворітних, Дві лицьові і кромкова виворітна. Перший лицьовий ряд починаємо в'язати вже ажур. Кромкова, дві виворітних. Далі дивимось по малюнку. Ось ця петля означає лицьова схрещена. Тут взагалі у лицьових і виворітних рядах має бути, бачите, всі схрещені петлі. Лицьову схрещену ми пров'язуємо за передню стіночку. Ось так звичайним способом. Далі накид, три разом, і центральна петля має бути посередині. Для цього ми знімаємо ось так позаду, підхватуємо петлі, дві перші, ми їх знімаємо, переодягаємо назад на ліву спицю, переодягнули і пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Ось так підтягуєте і бачите, посередині у вас буде друга петля. Далі робимо знов накид і лицьову пров'язуємо схрещеною. Далі дві виворітні, три лицьові петлі з нахилом вправо. Знову ж таки, я перезнімаю, тому що в мене петлі ось так розташовані. Якщо у вас розташовані по-іншому, то їх, звичайно, перегортати не потрібно. Знімаю три петлі, просто їх розгортаю і пров'язую три петлі разом за передню стіночку. Далі в нас йде дві лицьові, Накид, лицьова, накид, лицьова, третій накид, лицьова, четвертий накид, дві лицьові. І тепер три петлі потрібно пров'язати з нахилом вліво. Для цього я першу петлю знімаю, другу, третю пров'язую разом лицьовою і одягаю першу петлю зверху. Ось так виходить. Далі виворітна, виворітна і знову доріжка. Лицьова схрещена, накид. Перезнімаю дві петлі, так, щоб центральна була посередині. Звичайно, на першому ряді це дуже незручно робити. Далі три разом, накид і лицьова схрещена. Дві виворітні і кромкова. В цьому візерунку всі виворітні ряди пров'язуються по малюнку, окрім доріжки. Ось тут вив'язуються схрещені петлі. І на виворітній стороні також треба робити схрещений. І в правильному, в правильному напрямку схрещувати. Виворітній ряд буду показувати один раз, просто як схрещувати петлі виворітні так, щоб на лицьовій стороні вони були однакові. Тут просто по малюнку. І ось перша виворітна петля. Я її перезнімаю ось так і пров'язую виворітною за стіночку. І можемо подивитися тепер. Ось у нас схрещені петлі виглядають однаково на лицьовій стороні. Далі в'яжемо за малюнком, накиди пров'язуємо виворітною. І ще раз там, де схрещена петля, виворітну перезнімаю і пров'язую схрещеною. До кінця ряда, це другий ряд, по малюнку.
Третій ряд, кромкова, дві виворітні, лицьова схрещена, три лицьові звичайні, лицьова схрещена, дві виворітні, три лицьові з нахилом вправо. Розгортаю і переодягаю на ліву спицю. Далі пров'язую три разом. Ось так виходить. Лицьова, накид, лицьова, накид, три лицьові, накид, лицьова, накид, лицьова, три петлі разом з нахилом вліво. Одну знімаю, а другу, третю разом пров'язую і протяжечка. Дві виворітні, лицьова схрещена, три лицьові звичайні, лицьова схрещена, дві виворітні і кромкова виворітною. Виворітній ряд пров'язуємо по малюнку і не забуваємо робити схрещення перших петель в доріжці. Для цього виворітну треба перезняти і пров'язати за передню стінку. Ось так. П'ятий ряд. Доріжка в нас вже повторюється, тобто це лицьова схрещена, накид, потім треба три пров'язати разом, але так, щоб центральна петля була посередині. Ми перезнімаємо дві перші петлі, пров'язуємо три разом. Ось так у нас виходить рівненька доріжка. Далі накид і лицьова схрещена. Дві виворітні. Знову три лицьові треба пров'язати разом з нахилом вправо.
Накид, лицьова, накид, п'ять лицьових, накид, лицьова, накид і три лицьові з нахилом вліво. Першу знімаю, другу, третю разом лицьовою пров'язую і ось так перезнімаю. Дві виворітні, лицьова схрещена, накид, перезнімаємо петлі, щоб центральна петля була, середня петля була центральною. І три разом. Далі накид, лицьова схрещена, виворітні і кромкова. Тут у нас вже рапорт повторюється. Тут пров'язуємо виворітній ряд, і це буде один рапорт ось цього центрального візерунка. Так, я пров'язала три рапорта доріжки і два рапорта центрального узору. Але, знаєте, ось красу саме цих візерунків можна побачити, коли пров'яжеш набагато більше. Ось, наприклад, цей зразочок. Дивіться, як класно виглядає. Його, звісно, було б непогано ще відпарити. Ну що, як думаєте, який виріб, до якого вироба підійде саме цей візерунок? Пишіть мені в коментарях, обов'язково ставте свої вподобайки, діліться цим, цим відео з подружками і напишіть ще обов'язково в коментарях, чи подобається вам така рубрика. Мені особисто дуже, я обожнюю ці візерунки японські і дуже рада, що в мене зараз вже є ця книжка, тому я з радістю буду ділитися з вами секретами, як пров'язувати оці всі дивні значки. Тож, дякую вам всім за увагу і побачимось в наступних випусках.